Людина обов'язку, людина, яка завжди служила та сповна віддала себе своїй державі. Таким запам'ятали при житті Василя Сергійовича Мараховського. Герой. Почесний траурний кортеж супроводжує його до рідного дому на щиті. Трагічна звістка про загибель односельця чорним вороном облетіла не лише рідний Корсів, а й усі довколишні села, і люди прийшли, аби стати на коліна перед подвигом ще зовсім молодого воїна. Його останній земний шлях, прикрашений національними прапорами і квітами. Тут, у Корсові, прощався з рідними порогами батьківської хати, з рідною школою, рідними стежками. Чин похорону відбувся у місцевому храмі апостола і євангеліста Луки, де в дитинстві Василь Мараховський прислуговував під час богослужінь. Домашнє виховання і вівтарне служіння і заклали у ньому ті риси, які стануть визначальними на все подальше життя – щирість, правдивість, людяність, відповідальність. Тут, у рідному храмі, де дитиною входив у святая святих, у день прощання, творили полеглому захиснику спільно поминальну молитву батьки, сестри, близька і далека родина, численні друзі і побратими, які до кінця не можуть повірити в те, що сталося. Кажуть, не мав загинути, бо ж сам був рятівником для побратимів, вивозив поранених із поля бою, надавав домедичну допомогу. Під час евакуації боровся за кожне життя українського воїна.
Втрачаємо близьку людину, близьку навіть коли ми її не знали. Бо ця людина пожертвувала своїм життям заради нашого життя, заради нашого майбутнього. Ця людина стала нам, цей воїн, став для нас близьким. І втрачаючи його, ми маємо рану на серці. І ми знаємо, що ту рану може залікувати тільки той, хто є серцевідцем, той, хто є переможцем, той, хто сказав і відповів за свої слова, що я воскресіння і життя. Ми сьогодні віруємо, що жертва наших героїв не є просто геройським вчинком. Ми віруємо, що ця жертва складена і дуже близькою є жертвою нашого Спасителя.
Немає більшої любові, коли хтось життя своє кладе за друзів. Перший сказав і поклав своє життя Богочоловік і запрошує кожного з нас. Запрошує тисячі, сотні тисяч чоловіків і жінок стати в обороні нашого народу, в обороні нашої свободи, державності, в обороні своїх домівок, тої землі, на якій Бог дав нам народитися і на якій ми освячуємося, перемінюємося, вчимося жити і бути громадянами небесної батьківщини.
Василь Сергійович Мараховський народився у Корсові 11 січня 1990 року. Коли після закінчення школи настав час обирати професію, вивчився на інженера-технолога у Львівському національному університеті ветеринарної медицини імені Ґжицького. Але склалось так, що доля пов'язала його з професією людини у формі. Василь Сергійович, попри певні застереження лікарів, добивався служби в армії. Цей період його життя розпочався 11 листопада 2012 року і тривав до серпня 2013-го. Був водієм-механіком. Після цього за деякий час знову довелося вдягнути форму. Василь Сергійович пішов слідами свого батька, правоохоронця. Звільнившись зі служби, працював за кордоном. Там і застала його тривожна звістка про Велику війну. Того ж дня, 24 лютого 2022 року, він повернувся в Україну, а вже наступного, 25 лютневого дня, стояв в строю, призваний по загальній мобілізації. Перше місце служби після повномасштабки – стрілець у першому відділі Золочівського РТЦК. Але порівняно спокійна служба була не для нього, він відчував, що може робити більше. Тому вже 15 червня 2022 року за особистим рапортом був переведений у 420-й окремий стрілецький батальйон на посаду санітарного інструктора-радіотелефоніста медичного пункту військової частини. Молодший сержант Василь Мараховський, позивний Марат, за весь час служби отримував лише короткі відпустки, аби побачитись з рідними, побути в тиші від обстрілів. Завжди був на зв'язку, завжди відгукувався на прохання про допомогу. Враховуючи сумлінне виконання посадових обов'язків і відповідальність, Василю Сергійовичу Мараховському пропонували інші місця служби у тилових частинах, але він відмовлявся. Казав, потрібен побратимам там, де знає до дрібниць і чесно та самовіддано робить свою роботу.
Так і в цей день, 9 травня 2024 року, звична для нього евакуація поранених з поля бою на Донеччині виявилась останньою рятунковою місією у його житті. Рятуючи побратимів, Василь Мараховський загинув біля населеного пункту Макарівка. Ворожий дрон влучив просто в його авто, коли вже вивозив поранених.
Я дякую Богові, що Він послав Василія в той час, коли я живу. Дякую Богові за те, що я його знав. Дякую Богові, що Він сьогодні є тут між нами. Дякую батькові, який виховав такого воїна, такого героя. Серце батька, воно найбільш таке зраниме. Тому дякую тобі, тату, за дар життя, за все, що навчився від тебе, що зробив з мене мужчину, героя. Дякую тобі, мамо, що ти дала мені життя, навчила молитися, любити Бога, бути в храмі, за те, що завжди переживала, молилася, у своїм серці мала мене. Дякую вам, сестри, Марія і Наталя, за дитячі роки, за те, що також переживали, хвилювалися, тепер ваше серце розривається. Тому я вдячний родині, всім, хто нині прийшов, близьким, рідним, знайомим, друзям, побратимам, тих, кого спасав, бо і в останній його день він намагався врятувати життя, спасти життя. Тому ми всі вдячні йому, що Бог його послав в наше життя, що він був тут. Я його пам'ятаю від маленького, він завжди був в храмі, був братчиком, паламарем, потім постійно приходив в паламарку, коли щось питався в нього, завжди він усміхався, так як на тій фотографії, він завжди був життєрадісним, щасливим з життя. Навіть і останній раз, коли він був тут, коли запитував, як там Василь, Він всміхався, казав: я вже їду, отче. І так він вже більше не повернувся. Повернувся стільки тіло, а нині ми віримо в те, що він з неба споглядає на нас. Тому ми дякуємо Богові за дар його життя, і нехай Господь за те, що він чинив, що він робив, нині нагородить і дасть йому царство своє, дасть йому споглядання себе. А вам, рідні, нехай Бог дасть сили перенести цей біль втрати. І ми всі хочемо, щоб Бог розділив цей біль серед нас, тих, хто знав Василя. Бо нині кожен у своєму серці нагадує його вчинки, діла, все, що він робив для нас. Тому нехай він розділить цей біль між нами всіма, і ми зможемо перенести його, дякуючи Богові, просячи в нього пам'яті вічної, бо вічна пам'ять тільки в Бога і Царства Небесного для нього.
Побратими кажуть, він був людиною з великої букви. На його особистому рахунку сотні врятованих життів. Без страху дивився смерті у вічі і перемагав у битві за життя, рятуючи тих, хто рятує Україну. Не встиг створити свою родину, мрії про яку обірвала війна. Коровай, який мали би різати на його весіллі, розділили з учасниками жалобної церемонії. Василю Мараховському було лише 34 роки. Співчуття родині і близьким загиблого героя. Спільно молимось за його безсмертну душу. Вічна пам'ять герою.